А як їсти жовток, коли є загроза, в сирому жовтку може знаходитись сальмонела? Підписуйтесь, і я відповідаю. І так, в сальмонели є шлях зараження фекально-оральний. Тобто кал, який виділився від хворої людини чи тварини, має потрапити вам у рот. Тобто сама сальмонела в першу чергу має бути на шкарлупці яйця. А в самому жовтку, який закладається в організмі курки, не в кишковому тракті явно, а в статевій її системі, вона попасти не може в сам жовток. Лише коли яєчко дозріє і попадає в клоаку на вихід. Бо там у нас курочки і сеча, і кал, і яйця, все одним шляхом виходить. Отже, в першу чергу не яєць боятися, а мийте ті яйця, їх шкарлупу. Но важливий нюанс. Не можна яйця помити і поставити на зберігання, адже ви, наоборот, стимулюєте проникненню бактерій, вірусів, різних інфекцій, які є на шкарлупі всередину. А мити самі яєчка лише перед тим, як ви плануєте їх готувати або їсти. Тоді, от, деколи яйця бувають брудні, тоді оце треба змивати все. І обов'язково мити теплою або навіть гарячою водою. Чому? Адже якщо ви миєте гарячою водою, утворюється така білкова плівка, яка не дає проникнути всередину різним мікробам, патогенам. Якщо миємо холодною, вона не утворюється і через пори яєчка та вся нечисть може проникнути всередину. Ось такий важливий нюанс про миття яєць запам'ятайте. Миємо яйця лише перед вживанням. Саме це захистить вас від сальмонельозу та інших інфекцій.